Представники Росатому, російська техніка та безперервні обстріли. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі на засіданні Радбезу ООН представив результати місії на Запорізькій АЕС.
Дякую, пане голово. Я дуже радий виступати в цьому засіданні.
Виніс 7 рекомендацій щодо покращення роботи станції.
Рішення прийнято. Рада безпеки тепер розпочне обговорення другого пункту безпеки.
Найважливіше – це створити зону ядерної безпеки навколо ЗАЕС та вивести війська загарбників із атомки.
Перший стовп безпеки – фізична цілісність ЗАЕС.
Це фізична цілісність АЕС.
І, на жаль, як я вже казав під час брифінгу, порушення фізичної безпеки вже відбулося і продовжує відбуватися.
І, на жаль, як я вже казав під час брифінгу, який був 11
Саме тому в нашому звіті ми пропонуємо створити зону ядерної безпеки. На станції військова техніка і військові машини.
серпня за головування Китаю, порушення фізичної безпеки вже відбулося і продовжує відбуватися.
І ми вносимо рекомендації. Та техніка, яка наразі присутня всередині приміщення, має бути виведена.
У результаті дій російських військовослужбовців український безпілотник втратив управління та впав за кілометр від території Запорізької атомної електростанції.
Чергова відмова Небензі та брехня про ЗСУ. Представник країни-агресорки не погодився із пропозицією створити безпечну зону навколо ЗАЕС. Звичайно, росіянам це невигідно, бо ж атомку вони використовують як щит для своїх солдатів і техніки.
5 вересня ЗСУ здійснили новий обстріл ЗАЕС трьома артилерійськими зарядами.
Небензя ще й наїхав на Гроссі, бо ж той не вказав у звіті, хто саме бомбардує станцію.
Представникові Мексики. Пане президент, я хочу подякувати генеральному секретарю Гутеррешу за його промову та в числі для
І знову почав розповідати байки про причетність українських військових до обстрілів.
На жаль, як ми й побоювалися, українська сторона, зрозумівши, що не може використати поїздку МАГАТЕ в своїх цілях, зробить все належне, щоб її зірвати.
забезпечення належного рівня безпеки. На жаль, як ми і побоювалися, українська сторона, усвідомивши, що не може використати візит МАГАТЕ на ЗАЕС у своїх пропагандистських цілях, зробили все.
Під час цього дня ЗСУ з 5 ранку відкрили масовий артилерійський вогонь по місту Енергодар.
Директора Міжнародної агенції з атомної енергетики взяти участь в цьому засіданні.
На місце Небензю поставив представник України Сергій Кислиця. Привселюдно висміяв, бо ж росіянин не встиг ознайомитися зі звітом МАГАТЕ перед засіданням і сам у цьому зізнався.
Рішення прийнято. Рада безпеки тепер розпочне обговорення другого пункту на порядку денному.
Це доволі іронічно, адже саме РФ стала ініціатором зібрання. Також Кислиця акцентував на тому, що окупанти намагалися тиснути на членів делегації під час їхнього візиту на станцію.
Я хочу привітати наступного разу проявляйте терплячість.
Поради російському посланцю. По-перше, наступного разу проявляйте терпимість і не нагадуйте про себе.
Не суетіться.
Хіба що тільки коли будете виводити війська з України, тоді можна.
Хіба що, якщо ви будете виводити російські війська з України, тоді можна.
По-друге, не вкладайте свої слова в уста мого уряду.
І друге,
Моя роль – виступати від імені українського уряду в цьому залі.
не вкладайте слова у вуста АЕС.
Генсек ООН Антоніу Гутереш звернувся із відповідним закликом провести повну демілітаризацію ЗАЕС, щоб уникнути ядерної катастрофи.
ЗАЕС не має бути ціллю чи майданчиком для військових операцій. Як наступний крок, необхідно ухвалити угоду про демілітаризований периметр навколо ЗАЕС.
Необхідно ухвалити угоду про демілітаризований периметр навколо ЗАЕС. І потрібно, щоб російські війська відвели свої сили, а українці прийняли рішення не заходити на цей периметр.
Необхідно, щоб Росія
Все, дозвольте
США і Велика Британія закликали до повної демілітаризації ЗАЕС, а представник Франції взагалі обізвав росіян пожежниками-паліями.
подякувати за організацію візиту МАГАТЕ та команди. Візит, що дозволив їм провести дуже важливу роботу, незважаючи на
Відтак учасники Радбезу бачать і розуміють, хто саме провокує ядерну небезпеку. І скільки б не старався посланець РФ, переконати світ у своїй невинуватості не вдасться.
вступне слово. І тепер передаю слово пану Рафаелю Мар'яну Гроссі.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.